Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас ексклюзив. Вперше з нами на зв'язку астрологиня Інна Довгань. Вітаю, Інно!
Привіт!
Раді бачити вас гостею нашого каналу. Надіємося, що періодично будете виходити з нами на зв'язок для астрологічних прогнозів про важливі політичні питання.
Дякую, що запросили. Буду рада з вами співпрацювати ще.
Отож, поїхали. Володимир Зеленський заявив, що план перемоги стане публічним після того, як його презентують усім партнерам України та удосконалять. Питання таке: після презентації плану перемоги партнерам цей план зазнає змін? І якщо так, то чи значні вони будуть?
Ну, дивлячись на астрологічні аспекти зараз у жовтні місяці, я мушу сказати, що так, там будуть поправки і там будуть зміни точно. Тому що якраз в період з 9 по 15 жовтня тут Плутон буде виходити з свого ретроградного руху. І це таке сильне становище цієї планети, бо Плутон – це планета-трансформатор, і вона впливає якраз таки на якісь масштабні зміни. І ці масштабні зміни, вони будуть впливати і на план перемоги, і взагалі на нашу владу, і на різні закони, які будуть прийняті протягом жовтня місяця. Тому тут, звісно, будуть якісь перетворення в державних структурах, у фінансовій сфері і в тому числі у цьому документі. Я думаю, що якусь нам інформацію дадуть частково, що ми дізналися, що там якісь зміни відбуваються, що там буде відбуватися, але не думаю, що нам в деталях презентують всі ці зміни, тому що 13 жовтня Меркурій буде переходити в знак Скорпіону. Скорпіон любить все таємне. Це такий знак зодіаку, коли він впливає на людей, то люди не хочуть це все афішувати. Тому тут до середини місяця, навіть до кінця місяця вже відбудуться якісь, я б сказала, таємні перемовини, переговори з нашими партнерами, під час яких якраз будуть оці поправки вносити, і вони будуть відбуватися якраз таки з успіхом. І десь в кінці місяця вже відбудеться сповільнення оцих переговорів, тому я думаю, що тут основні моменти будуть змінюватися протягом середини жовтня і додаватися туди. І тут треба бути обережними, тому що з нашої сторони, з української, з представників України, так, від пана Зеленського, тут будь-яке необережне слово в цей період часу може спровадити якісь важкі наслідки навіть на довгі роки. Тому там треба зважувати от прямо кожну поправку.
Стосовно цього плану, тому що саме на цей план будуть впливати ще деякі фактори, про які ми зараз там не знаємо, про які зараз нічого ніде не афішується, тому що тут на Росії можуть бути певні трансформації і зміни, і ці зміни, вони теж вплинуть, звісно, і на цей план, і на прийняття рішень, тому тут не так буде ще, як всі планують і як всі думають. А з іншого боку, тут буде ще хороший період з 20 по 26 жовтня, тут буде Марс формувати сприятливу конфігурацію, і якраз буде хороший час для нових планів, нових проєктів, і все, що буде нове прийняте, воно буде впливати позитивно на розвиток в Україні, на те, щоб якісь нові законопроекти ввести стосовно війни, не стосовно людей, тому що якраз, що стосується людей, там будуть законопроекти йти ще більше на обмеження. Але що стосується якраз воєнних рішень, то будуть якраз краще прийняті якісь, ну, скажімо так, рішення з кінця жовтня місяця.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Ця вся ситуація, вона ще буде вирішуватися аж до кінця листопада, бо тут 15 листопада сонце буде йти по 10-му домі в карті України, і це вказує на якісь трансформації в парламенті, пов'язані з новими законами. Тут будуть ще якісь нові пропозиції від України в переговорах з партнерами. Тобто те, що вони навіть там щось підпишуть, щось додадуть в жовтні місяці, воно все одно ще буде видозмінюватися. І там ще попереду у нас буде і ретро Меркурій з 26 листопада по 15 грудня. Також час поправок, переробок, і будуть ще впливати події, які будуть відбуватися в Росії на всі ці поправки і переробки, а вони там будуть відбуватися.
Але, Інно, ви вже трошки привідкрили завісу, чи дізнаються українці деталі цього плану. Ви сказали, що не в повній мірі, але хоч частину цього плану буде відкрито українцям, і чи буде це зроблено одразу після його представлення, після презентації?
Ну, там начебто вже і зараз можна цей план почитати в онлайні, що там за пропозиція, скажімо так, є.
Я не думаю, що його весь будуть десь просто загружати, тому що будуть ще вносити поправки, і краще, щоб його не публікували, тому що коли Меркурій в знаці Скорпіону, то найкращий розвиток подій буде якраз якщо приховувати цю інформацію і раніше там терміну повного узгодження цього плану його ніде не афішувати, тому що тоді все піде наперекосяк. І я б краще зачекала тут кінця листопада, щоб можна було якось вже впевнено про це сказати.
Ви знаєте, пані Інно, я вважаю, що це дуже слушне зауваження, і навіть самі зірки нам про це і планети підказують, тому що дійсно ворог теж не спить і слідкує за тим, що презентуємо ми, щоб зірвати наші плани. Тож я впевнена, що всі українці зрозуміють, з якої саме причини він не буде повністю розголошений. Також до заяв пана президента Зеленського. Він заявив, що цей тиждень для нас буде історичним. Цитую, як заявляє він, наше завдання – гарантувати Україні надійний мир без будь-якої торгівлі суверенітетом чи території. Чи дійсно події цього тижня будуть вирішальними або ж важливими для України?
Ну, події цього тижня будуть надважливими для України, я можу сказати, тому що тут 17 жовтня відбудеться повня в знаці Овна, і це буде провокувати кульмінацію активних подій, кульмінацію того, що було до цього почате. Почнуться важливі трансформації, почнуться важливі зміни. І саме от від того, як ми увімкнемося всі разом у ці зміни, буде далі формуватися наша реальність. Тому що тут після 26 жовтня вже Марс почне формувати опозицію до Плутону, почнеться напружений час. В принципі, з середини жовтня він вже починається напружений і буде посилюватися агресія від Росії. І якраз в залежності від того, що саме вони тут будуть використовувати проти України, бо вони тут можуть використовувати якусь нову зброю і більш потужну зброю. І в залежності від того, що буде результатом всіх цих обстрілів, можуть бути тут прийняті нові рішення, нова допомога від наших партнерів і якраз таки вводитися оці поправки до цього плану, тому що той план, який до цього був, він, я не думаю, що він дуже реалістичний, тому що туди входило, щоб Україні дали якомога більше зброї, і Україна могла відбитися від ворога. Але це просто уяви, яка кількість цієї зброї має бути, щоб відбити того ворога, в якого запасів зброї на 20 років.
Ну, і яким ще постачають зброю їх теж союзники. Тому, звісно, там потрібні такі масштабні конкретні поправки, і враховуючи те, що навіть ленд-ліз весь не дали, а надіятися на цей план, ну, це якось, скажімо так, не дуже, якщо я так подивлюся своїм поглядом тверезим. Тут з 21 по 22 жовтня якраз буде Меркурій формувати гармонійний аспект з ретро-Сатурном, тобто він тут може дати шанс довести до результату тривалі переговори, які, я думаю, якраз таки з Байденом відбувалися і з іншими представниками інших країн, і це дасть отримання довгоочікуваних документів. Я не знаю точно, яких документів, але якийсь буде чи дозвіл, чи офіційне підтвердження. Можливо, той самий дозвіл стріляти новою зброєю, коли Україна зможе цим скористатися. Може, вона якраз в кінці жовтня дадуть сам дозвіл, але саму зброю, може, пізніше дадуть. Якось так. Тобто, в мене саме увімкнення йде десь близько до листопада.
Угу.
Але на папері все це може програтися 21, 22, 23 жовтня. Тому що оці дні, вони є, ну, такими хорошими для будь-яких документів, для ухвалення рішень, для прийняття. І от кульмінація того, що довго чекали. Україна цього моменту довго чекала. Тому тут якраз цей напружений аспект між Сонцем і Плутоном, він може створити якраз нові умови, коли відбудеться, ну, така невеличка трансформація у військових подіях, коли Україна з стану жертви переходить в стан нападника і може вже себе не просто захищати, але й так добре відбиватися. Тому цією можливістю, ну, можна буде скористатися. Тут 23 жовтня ще може бути прийнятий якийсь новий законопроект, який також буде впливати тут на військову сферу, на воєнні події. Тут буде щось ще пов'язане, ну, якби місяць у тригоні до Плутону, тобто більше схоже на військовий сектор, щось пов'язане або з мобілізацією, або з військовими, от з цією сферою. Тобто тут, в принципі, люди задіяні, але ці люди, які пов'язані теж з війною. І з цього моменту також будуть зміни, тому що в листопаді місяці тут уже такий буде місяць, я б сказала, вирішальний.
Угу.
Саме від того, що буде відбуватися вже в листопаді, в кінці листопада, буде залежати, як пройде весь наш 25-й рік. Саме від тих подій.
Тобто це вирішиться саме десь протягом листопада, ми будемо знати, яким буде для нас наступний рік, правильно?
Так, чи буде це продовження військових подій, і може доволі бути довге продовження, що ще протягом всього 25-го року, або відбудуться певні зміни, якісь такі, ну, щось таке кардинальне відбудеться, ну, що всі просто в шоці будуть.
Ви знаєте, а не тільки планети нам про це говорять, експерти різних сфер, ну, езотеричних, так, різних напрямків також кажуть, що станеться щось таке в листопаді, чого не очікував ніхто.
І зрозуміють, от воно.
Я знаю навіть таких експертів, які прогнозували це ще минулого року, просто не бачили, який листопад. Бачили листопад, але, можливо, ну, помилилися з термінами, тому що, наприклад, там бачення на таро або бачення там через яснобачення, чи воно не дає таких точних часових рамок, як це можна продивитися по планетах. Але дійсно не ви перша вже говорите за листопад, і будемо вірити і надіятися, що ця подія програється для України саме в позитивному ключі, як і говорите ви, прораховуючи це все через астрологію. А ми перейдемо...
Ну, я це питання дивилася через регрес, і там також немає просто часових рамок, тому що через регрес нам показувало, що будуть у світі теракти по Європі, що будуть ще наступні війни, і також не було ніяких таких часових рамок.
Угу.
Я взагалі думала, що це буде в 24-му році, але в тонкому світі, коли ти дивишся, так само як яснобачення, так відкриває якісь, ну, картинки, так, там немає вказаної дати, коли точно це відбудеться.
Угу.
Тому тут я бачу, що буде, ну, як от, завершення режиму Путіна не через, ну, не через усі стандартні вибори, а просто якась інша подія трапиться, що це буде завершення відбутися. Тобто, ну, якось його там все ж таки з позором звідти виженуть.
<laughs> Будемо чекати. А перейдемо ще до важливої події, яка турбує всіх українців, тому що люди налякані щоночі, кожного дня якийсь із регіонів перебуває під обстрілами та атаками ворога. Ось і зараз зафіксовано у морі 7 ракетоносіїв крилатих ракет типу «Калібр» з сумарним залпом до 48 ракет. Невже от кораблі у морі, що це? Підготовка до запуску ракет, російські навчання чи просто перездислокація?
Дивіться, тут такий період буде, якщо дивитися за астрологічними аспектами, я вже сказала про те, що буде перехід Меркурію в знак Скорпіону, але тут будуть ще інші напружені аспекти між Сонцем і Марсом. Буде також Венера в опозиції з ретро-Ураном. Цей самий ретро-Уран іде на з'єднання з зловіщою зіркою Алголь, яка називається в астрології ще Медуза Горгона. Я про це поєднання вже казала ще у липні місяці, що було це поєднання якраз 15 липня, 15 число, число диявола. І тоді відбувалися також відключення світла в багатьох країнах, відбулося електрики, що рейси не могли відбутися, так, що самольоти, літаки не могли відлетіти.
І ще в липні місяці відбувся замах на Трампа, вбили Ірину Фаріон. Я казала, що цей аспект поєднання Урану з Алголь, він провокує катастрофічні події, оскільки це голова цієї медузи Горгони, ця Алголь асоціюється з нею, тому все буде летіти в голову, якраз в небезпеці йде саме голова, і події можуть повторитися. Тобто може відбутися ще якийсь замах на відому особу якусь. І замах також, ну, тобто якесь цілити будуть в голову також, як це вже відбулося. І це може спровокувати нові якісь техногенні катастрофи, якісь посилені катаклізми. Це може спровокувати також і масштабний обстріл на території України, тому що я дивилася якраз цей липень місяць, і влучань було багато під цим аспектом.
Справді так.
І зараз якраз на цьому поєднанні сформувався Мілтон, оцей ураган, який найпотужніший за всю історію. Пишуть про нього, що він зараз надвигається на Флориду, що може спричинити багато руйнувань, і в інших країнах також буде вплив від цього аспекту. Тож, що може бути в Україні? Тут це увімкнеться 13 жовтня, от з 13 жовтня по 18 жовтня включно, тому що 17-го в нас буде повня, і зазвичай повня всі такі моменти ще посилює, негативні моменти, тому що в повню завжди все найгірше відбувається, це негативний її вплив. І в цей період, ну, треба використовувати всі заходи безпеки, тому що тут можуть бути якраз масовані обстріли, що всі види зброї будуть летіти в сторону України, і будуть тут і руйнування, і пошкодження, і агресія ворога в цей період часу також буде збільшуватися. Тут навіть на, ну от якщо брати Донецьку область, то там якраз може цей період часу бути ще якісь просування з їх сторони, на жаль, тому що тут ці всі негативні аспекти, вони вмикаються на різних аспектах життя. Тобто, якщо дивитися навіть тут просто людей, нас, то з 14 по 17 жовтня, так, по 17 включно, можуть бути аварійні ситуації, багато аварійних ситуацій на автомобілях, на різному транспорті, якісь виробничі травми, на роботі травми.
Угу.
Просто що там, ну, оці ситуації, коли просто йшов по вулиці і впав. Оце якраз в час такого з'єднання може відбуватися, якісь неприємні інциденти і, в принципі, агресія від самих людей. Тобто цей аспект, він буде посилювати агресію. І до того ж, якщо згадаємо, що було в липні місяці пов'язано з електрикою, Уран у нас відповідає за все, що летить з неба, тобто з неба буде це все прилітати, і пов'язане з світлом, з електрикою. Тому тут також в цей період часу може бути вимкнення світла або пошкодження електростанцій. І тут я б так сказала, ще в цей період часу Венера має квадрат до Меркурія, Меркурій має квадрат до Сатурна, тобто якісь ще виникнуть проблеми, можливо, навіть проблеми пов'язані теж з аварійними ситуаціями для тих територій українських, які зараз знаходяться під контролем ворога. Щось там також може бути пошкоджене і виникнути, ну, або якісь невеличкі затоплення, або щось на кшталт цього, тобто пов'язане з природніми катаклізмами, але які були спричинені людиною, впливом людини. Саме 17 жовтня, тому що повня відбудеться в знаці Овна, це буде агресивна повня, і тут можуть розгорнутися ще більш такі масштабні військові події в інших країнах, ще більше розгорнутися війна на Близькому Сході, а також на території України, як я сказала, буде ще більше якоїсь агресії. Ну і от використання нової зброї, я б так сказала, що, на жаль, як для людей це буде поганий період, тому що збільшиться смертність. Оце якраз напруження від Плутону. Плутон – планета руйнівник, і вона буде напружувати Сонце. Сонце відповідає за життя, це як наше світило. А Плутон – це планета взагалі смерті. І от коли відбувається це напруження, це дає якісь ситуації, де будуть загиблі люди, на жаль.
На жаль, пані Інно, чи можна подивитися, для яких регіонів України, от чи є якісь конкретні регіони, для яких цей період є небезпечним? Чи небезпека є для всієї України?
Я не сумніваюся в тому, що обстріли будуть по всій Україні, але тут, якщо дивитися, тут найбільша небезпека в мене взагалі йде Дніпропетровська область, Кривий Ріг. Це місця саме, куди можуть прилетіти, саме куди не відіб'є ППО. А Вінницька область, Київ, Київська область, я б сказала, більше, ніж Київ, все ж таки, тому що тут в Києві будуть як відбивати. Харків, тут Харківська область, тут, в принципі, їх будуть тероризувати весь хід війни, тому там постійно небезпека є.
І Суми, тут може щось прилетіти в Суми і в Чернігів, а також в Одесу.
Ви знаєте, от серед тих регіонів, які ви назвали, дійсно Дніпропетровська область, Київ, Одеса, от дійсно дуже багато майстрів називають саме ці регіони от в жовтні місяці. Тож я дуже надіюся і вірю, що наші глядачі прислухаються, будуть обережними, не нехтуватимуть сигналами повітряної тривоги, щоб вберегти життя свої та життя своїх близьких. Пані Інно, надзвичайно вдячні вам, що знайшли час, щоб вийти до нас в ефір для такого актуального астрологічного прогнозу. Віримо, що будете виходити з нами і надалі, і продивлятися ситуацію з часом. Для наших підписників нагадаю, що якщо у вас є бажання скласти астрологічний прогноз для себе чи поспілкуватися з пані Інною особисто, контакти майстрині будуть знаходитися в описі цього відео. Дякую, пані Інно.
Дякую. До побачення.
До побачення і до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.